Українська народна казка «Лев і мишеня». Лев опісля обіду ліг у холодочку відпочити. Тільки гарно задрімав, а мишеня вилізло зі своєї нори і побігло навпрямець через лева. Лев спросоння подумав, що його вже хто-небудь ловить, здригнувся, підняв голову, аж то мишеня по ньому пробігло. Лев тоді й каже: «Як ти сміло мене турбувати? Ти знаєш, хто я? Та я тебе тут роздавлю так, що твого й потроху не залишиться».
О, цар усіх звірів!
Жалібно запищало мишеня.
Будь ласкавий, пробач, помилуй мене нещасного. Я невзначай потривожила тебе, не души мене, я тобі колись в пригоді стану.
Лев засміявся. Йому дуже чудно стало, що мишеня таку нісенітницю варнякає. А далі каже: «Ну йди по своїй дорозі, побачу, як ти мені в пригоді станеш. Лише гляди, більше не одважуйсь старших від себе турбувати». Мишеня швиденько побігло від лева і сховалось в бур'яні. Дуже раде було, що не попалося в лапи до лева. Не пройшло й тижня після того, як лев гомонів на мишеня і сварився задушити його, потрапив бідолаха і сам в біду. Вночі гуляв по лісу і потрапив у тенети. Скільки він не пручався, не міг виплутатись, що не дужче намагався, все більше і більше вплутувався. Мишеня побачило, що лев попався в біду і ніяк не може вирватися, прибігло до його і почало гризти тенети. Не пройшло й півгодини, як тенети були вже переточені. Лев випроставсь, подякував мишеняті і подався подалі від того місця. Українська народна казка «Кривенька качечка». Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе горюють вони, а потім дід і говорить бабі: «Підемо, баба, у ліс за грибами». Пішли. Збирає баба гриби, глядь, у кустику гніздечко. А в гніздечку сидить качечка. От і говорить баба діду: «Погляди, дід, яка красива качечка». Говорить дід: «Візьмемо її додому, пускай у нас живе». Стали її брати, бачать, у неї ніжка переламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його перинками, посадили в нього уточку, а самі знову за грибами пішли.
Повертаються, бачать, усе в них уже прибране, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати: хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. На інший день пішли дід з бабою знову за грибами. Приходять додому, глядь, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці коштує. Вони знову в сусідів запитувати, чи не бачили кого? Бачили, говорять, якусь дівчину. Воду з криниці несла. Така, говорять, красива, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути? Ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: знаєш що, дід, зробимо так. Скажемо, начебто ми йдемо за грибами, а самі сховаємося і підглядимо, хто це нам воду носить. Так вони і зробили. Коштують за кленою і раптом бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Глядь, немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Узяли вони тоді гніздечко і кинули в піч. Там воно і згоріло. А отут і дівчина з водою йде. Війшла в хату, побачила діда і бабу і відразу ж до гніздечка, а гніздечка і немає. Як заплаче вона тоді, дід і баба до неї утішають. Не плач, Галочка, будеш нам замість дочки. Будемо ми тебе любити і пестити, як свою рідну. А дівчина говорить: я століття б у вас жила, якщо б ви не спалили мого гніздечка, так за мною не підглядали. А тепер, говорить, не хочу. Зробіть мені, дідусь, прялочку і веретенце, я від вас піду. Плачуть діти баба, просять її залишитися, не погоджується. От і зробив дід тоді їй прядку і веретенце, села вона в дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят, побачили її і запекли. Геть де наша діва, геть де наша Єва, на метеному надворі, так на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзенькає, скинемо їй по перинці, з нами нехай летить.
А дівчина їм відмовляє: Не хочу я з вами. Як ходила по лужку, поламала ніжку. Ви мене залишили, далі собі рушили. Скинули вони їй по перинці, а самі полетіли далі. От летить друга зграйка. Ці теж запекли. Геть де наша діва, геть де наша Єва, на метеному надворі, так на тесаному стовпі, самопрядка шумить, веретенце дзенькає, скинемо їй по перинці, з нами нехай летить. Дівчина і їм теж відмовила, і вони полетіли, скинувши їй по перинці. А отут летить і третя зграйка, побачили дівчину і враз запекли. Геть де наша діва, геть де наша Єва, на метеному надворі, так на тесаному стовпі, самопрядка шумить, веретенце дзенькає, скинемо їй по перинці, з нами нехай летить. Скинули вони їй по перинці, обложилася дівчина перинками, зробилася качечкою і полетіла разом зі зграйкою, а дід з бабою знову залишилися одні. Українська народна казка «Бобове зернятко». Жили собі якось на одному подвір'ї півник і курочка. Курочка яєчка несла, а півник зернятка збирав і курочку годував. Рився якось півник та й вирив великий біб. Зрадів дуже, кличе до себе курочку. Ко-ко-ко, курочко, ко-ко-ко, йди, з'їж бобове зернятко. Ко-ко-ко, півнику, їж сам. Дзьобнув півник зернятко та й удавився. Кличе курочку. Сходи, курочко, до річки, попроси води напитись. Побігла курочка швиденько до річки та й просить. Річко, річко, дай мені води. Мій півник удавився бобовим зернятком. Річка говорить: Добре, курочко, дам. Тільки сходи до липки, попроси листок, тоді дам води для твого півника. Побігла курочка швиденько до липки та й благає: Липко, липко, дай мені свій листок. Віднесу його річці, річка дасть води півнику напитись. Півник удавився бобовим зернятком. Липка говорить: Добре, курочко, дам, тільки сходи до дівчини, попроси нитку віти підв'язати. Побігла курочка до дівчини. Бачить, сидить дівчина на лавці, куделю пряде. Просить її курочка: Дівчинко, дай мені нитку, липка дасть листок, віднесу його річці, річка дасть води півнику напитись. Півник удавився бобовим зернятком. Дівчинка відповідає: Добре, курочко, шкода мені твого півника. Тільки от бачиш, люба, не можу я свою роботу закінчити, щоб тобі допомогти. Ти сходи до гребінників та попроси для мене нову гребінку, куделю чесати. Я нитку спряду, тобі дам. Прибігла курочка до майстрів гребінників та й молить їх: Гребінники, дайте мені нову гребінку. Я віднесу її дівчинці, дівчинка дасть мені нитку. Віднесу нитку липці, липка дасть листок. Віднесу листок річці, річка дасть води півнику напитись, бо півник удавився бобовим зернятком. Гребінники відповідають: Добре, курочко, дамо. Тільки ти сходи до калачників, попроси гарячих смачних калачів. Калачів поїмо і тоді дамо тобі нову гребінку для дівчинки. Побігла курочка до калачників. Калачники, калачники, дайте мені гарячих смачних калачів, а я віднесу їх гребінникам. Гребінники дадуть гребінку, віднесу гребінку дівчинці. Дівчинка дасть мені нитку, віднесу нитку липці. Липка дасть листок, віднесу листок річці. Річка дасть води півнику напитись. Мій півник удавився бобовим зернятком. Калачники уважно вислухали курочку та й говорять: Сходи до дроворубів, нехай дадуть нам дров піч розтопити. Тоді дамо тобі гарячих калачів. Побігла курочка до дроворубів. Дроворуби, дайте дров. Віднесу я їх калачникам, вони дадуть калачів. Віднесу калачі гребінникам, гребінники дадуть гребінку. Я віднесу ту гребінку дівчинці, дівчинка дасть мені нитку. Віднесу нитку липці, липка дасть листок. Віднесу листок річці, річка дасть води півнику напитись. Бо мій півник бобовим зернятком удавився.
Пожаліли дроворуби курочку, дали їй дров. Віднесла курочка ті дрова калачникам. Дали калачники смачних гарячих калачів. Віднесли ці калачі гребінникам. Гребінники калачів наїлися і дали для дівчинки нову гребінку. Віднесла курочка нову гребінку дівчинці. Дівчинка допряла куделю і дала нитку. Віднесла нитку липці. Липка дала листок. Віднесла курочка липовий листок річці, дала річка води. Принесла курочка воду півнику. Півник водички напився і проскочило зернятко у горлечко. Зраділа курочка, що її півник одужав, і розповіла йому про свої пригоди. А півник вислухав курочку та злетів на паркан, заспівав на весь голос, навіть на тому краю села було чути. Кукуріку! Курочка молодець! Казка «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалася на діда. Зроби та зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, затяв того бичка хто зна куди. От баба прокидається, а бичка нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребень на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це ж темного лісу з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. А то капосні собаки обідрали. Бери. Вовк зразу до боку, хотів смоли віддерти. Драв, драв та зуби й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, та ніяк. Вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у погріб кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Аж біжить лисичка.
Хто ти такий? Питає. Скажи мені. Я бичок, третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Капосні хорти трохи шкури не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку, а далі й зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх, сів дід над лядою та й давай гострити ножа. Ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з цієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди. І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку, питає: Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У, лисичка, каже дід, гарна шкурка на опушку й на комірець, хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі курей і гусей принесу. Ну, гляди. І лисичку випустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає: Нащо? А він і каже: У зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив і його. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер.
Щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед, та тільки ліг, аж у двері знову дер-дер. Повен двір овець вовк понаганяв. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродали овечки та накупили волів. Та й став дід тими волами ходити чумакувати. Та так збагатіли. А бичок, що не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й не розтанув. Українська народна казка «Лисиця та горобець». Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не щувся, як лиска з-за куща, хап! Та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі, та все й думає, як його хутенько з'їсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: Ой, лисуню лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був. Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. Ой, лисоньку рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була. Діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Угу, знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше тримає. Ой, лисуню кумасю, знавав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були, сказано, хорошого роду. Угу, знов відмовила лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж?
Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалась, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу:
Так, так, так.
А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить: Велику силу має облесливе слово.